Три, два, один. Бавовна. Як знайти гроші на 30 тисяч броніків американського стандарту і стільки ж касок для ЗСУ? Стягнути їх зі зрадників України. Усім привіт! Сьогодні поговоримо про те, скільки грошей заборгували Україні або скільки їм простили русняві сепаратисти. Власне, від себе чекаю, коли бавовна розквітне на підприємствах зрадників анексованого Криму, і розкажу чому. Ну, звичайно, окрім очевидного бажання палити русню. У квітні Верховна Рада підтримала закон про націоналізацію майна росіян та колаборантів. Але поряд із вже озвученими прийнятими в обіг заводами путінських олігархів, дочками російських банків, заправками Медведчука є ще десятки мільярдів гривень, які вкрадені у держави. Тобто у нас із вами. Так, поки США і Британія домовляються тісніше координувати санкції проти Росії, щоб припинити спонсорство агресії окупанта та анексію українських земель, Держбанк пробачив іпотеку у Дніпрі на 300 мільйонів забудовнику-сепаратисту з окупованого Криму. Як це можливо? Запитати варто у сепаратиста Володимира Константинова, який у 2019 році став головою нелегітимного парламенту анексованого Криму на 5 років.
Костянтинов Володимир, екс-глава Верховної Ради Автономної Республіки Крим, народився у селі Володимирівка Слободзейського району Молдавської РСР. Статус: одружений, двоє дітей. З 1993 року гендиректор, з 1998 року президент, з 2001 року голова правління фірми «Консоль ЛТД». Березень 2014 року у Кремлі був одним із підписантів договору про анексію Криму. Після анексії півострова самопроголошений голова так званої Держради Криму. 2014 рік, 25 березня отримав паспорт РФ. 7 квітня 2014 року вступив до «Єдиної Росії». 8 вересня 2019 року обраний депутатом нелегітимного парламенту Криму.
Фірма цього зрадника «Консоль ЛТД» разом із ТОВ «Люкс» свого часу позичили у державного «Укрексімбанку» 300 мільйонів гривень. Благополучно витратили їх на будівництво багатоповерхового комплексу у Дніпрі і після цього протягуванням потрібного рішення в суді визнали договори з банком недійсними. І, відповідно, кредит не повертали, а будівлею користуються до сьогодні на власний розсуд. Як вам? Зараз буде схематоз. На початку 2004 року названі фірми уклали договір про будівництво об'єкту «Сіті-центр» у Дніпрі. У березні 2008-го схема запрацювала, «Консоль» уклала генеральну угоду з Укрексімбанком, внаслідок чого отримала можливість вивести до 300 мільйонів гривень. За тодішнім курсом це близько 60 мільйонів доларів. А контролював «Консоль» відомий сепаратист та зрадник Володимир Константинов. Ділянку обрали не будь-де, а на вулиці Яворницького, в районі будинку 72, у центрі міста.
Фірми ділять між собою долі участі. Одна орендує землю, інша відповідає за умовні будматеріали. І тут цікаво, бо юридично об'єкта ще не існує, але Укрексімбанк укладає договір іпотеки на по факту права користування землею, аж ніяк на реальну забудову. Однак гроші у держави сепаратисти-забудовники взяли, будівлю вигнали і уступили права замовника-забудовника на об'єкт незавершеного будівництва та сам будмайданчик новоствореному ЖБК «Сіті Центр», спеціально утвореному для оборудки. Він надалі фігурує у судових справах, бо утворили його з фізосіб, які умовно скинулись на новобуд раніше.
За это время мы столкнулись с безразличием и некомпетентностью сотрудников данной фирмы, которые не считали и не считают нужным с нами связываться.
При получении земельных участков в аренду и постройке имущества в виде торгового центра, оно еще не было введено в эксплуатацию. Вот. И возникла такая схема, потому что по-другому невозможно было получить эти 300 миллионов, что право аренды участков можно передавать в ипотеку. В связи с тем, что было сделано для того, чтобы была возможность ее передать в ипотеку и зарегистрировать, то есть под это все делается описание имущества торгового центра, делается техпаспорт, вносится в договор ипотеки вместе с земельными участками, а участки, как правило, имеют коммунальной собственности. И под это банк выдает 300 миллионов. 300 миллионов выводятся, и предприятие банкротится. То есть, но при этом еще привлекли четырех физлиц, которые тоже хотели участвовать в постройке этого здания, которым было обещано, что они получат свои квадратные метры. Я думаю, что там было это согласовано, потому что банк бы такую ипотеку бы не пропустил.
Договір, звичайно, виявився недійсним, бо ж іпотеку дали під права користування землею, а не щось конкретне. Предмету договору не існує, продавати нічого, гроші повертати ні з чого. Мабуть, щоб не бути запідозреним у чомусь протизаконному, державний Укрексімбанк продемонстрував своє бажання якось вирішити проблему і підготував судовий позов на ці дії.
Первые начали судиться, это физлица, которые пострадали. Они начали отменять договор ипотеки, так как основание было то, что заложили в ипотеку того, чего не было, потому что имущество является имуществом, когда вводится в эксплуатацию, происходит регистрация права собственности. После чего судиться начал сам банк. Имущество, которое находится здесь, на момент ипотеки, оно еще не было имуществом. И поэтому на него взыскать невозможно. Но не было оно имуществом еще тогда. Оно было написано, что там имущество, но имущества там не было.
Вже у 2016 році ЖБК передає дані права третій за рахунком юридичній особі ТОВ «Дельмар Люкс», яка стала власником. Хоча у реєстрі зафіксована справа про визнання незаконним і скасування рішення держреєстратора і виїмку майна, але Сіті-центр у 2019 році офіційно ввели в експлуатацію під цією фірмою. Все ж бо «Консоль» збанкрутувала, майно її розпродали, Сіті-центр отримав нове життя як реальний об'єкт незавершеного будівництва і дістався Дельмару. Примітно, що підприємство «Дельмар Люкс» теж перебуває нині у процедурі банкрутства.
Але то нюанси. Того ж року Укрексімбанк формально спробував стягнути борги забудовника через суд. І тут увага! Служителі Феміди вирішили зобов'язати бенефіціарів консолі розрахуватися шляхом примусового продажу її нерухомості вже в окупованому Криму. І я це вже бачу. Так, що ще розграбувати в цій країні? О, зерно, давайте зерно вивеземо. О, фонтан у Маріуполі. Так, а це що? Повернути 300 мільйонів Укрексімбанку. Ні, ну треба, то треба, давайте повернемо. Зрозуміло, що з рішення українського суду на де-факто анексованій території просто посміялися.
Так как имущество было не зарегистрировано, банк начал искать зарегистрированное имущество, которое является в собственности, и накладывать на него взыскание, потому что ипотека это, если не выполняется условия по ипотеке, то обращается взыскание на это имущество. А так как имущества там не было, то есть оно было физически, но не юридически, начали искать другое, нашли его в Крыму. Наложили на него взыскание, физически им воспользоваться невозможно. Банк удовлетворил, прикрыл, так сказать, руководство прикрыло себя решениями судов, что их выполнить невозможно, но формальность была соблюдена. Вот так вот этим все закончилось.
Сума, яку заборгувала компанія Константинова, вчетверо перевищила її сам статутний капітал. Тільки вже згаданому Укрексімбанку консоль та її дочірні фірми заборгували за різними оцінками до 750 мільйонів гривень. Винен Константинов, до речі, далеко не цьому банку тільки. І от ви мені скажете, Константинов поки живий і в Криму, і будівля стоїть, і експлуатується. То хто виграв від реалізації схеми і нею користується? Ви не повірите. У хмарочосі в центрі Дніпра по-господарськи розмістилися структури нікого іншого, як Олександра Петровського, відомого у Дніпрі мецената авторитета Наріка. Наприклад, компанія «Бізнес-центр Люкс». Бенефіціар у ній Петровський, а засновниця, ймовірно, мати його правої руки Еміля Арутюняна. Також розміщений там телеканал Д1, який так хвалив Тім Вайт у своїх замовних фільмах про партизанів Озерки у Дніпрі. Цікаво, чому тамтешні чесні, принципові журналісти не розслідували, що базуються у будівлі за 300 мільйонів гривень, які вкрали в українців російські гауляйтери.
І в Дніпрі криміналітет зберігся. Але в останні часи, особливо після 2014 року, ситуація стала мінятися, тому що запит був не просто на благодійників, які роздають гречку і ставлять білборди по країні, а на людей, які показали свою можливість захищати це місто, цю країну, особливо коли дніпровці відчули, що тут війна близько. За межами області там вже російський криміналітет, там вже кримінальні республіки. І, звичайно, ці люди почали втрачати вплив і владу.
А що робити їм, щоб повернутися? Можливо, домовлятися з тими, хто може владу цю захопити. Заради збагачення, заради влади вони готові домовлятися з будь-з ким. От сьогодні з українською владою їм домовлятися доволі важко, особливо з лідерами місцевого самоврядування, яких обрали на виборах, що стосується, наприклад, Дніпра. А завтра прийде нова влада, російські окупанти, вони з ними домовляться.
Збіг це чи прямі докази співучасті в афері, вирішуйте самі. А краще нехай це вирішать десь у ДБР. А я повторюся, що за ті гроші можна було б купити тисячі броніків американського стандарту, стільки ж касок і все це для ЗСУ. До того ж 80% кредитів Укрексімбанку і Ощадбанку мертвонароджені і не поверталися ніколи в казну. При цьому, звітуючи про дофінансування, наприклад, того ж Укрексіму на 15 мільярдів гривень, про що думали в НАБУ питання, виходить, Нацбанк спостерігав, як його структури прощають сотні і сотні мільйонів нечистим на руку бізнесменам, заспокоюючись, чи заздалегідь програшними або де-факто нездійсненними рішеннями, як то у Криму. Але нічого, час від часу, там, де треба, розпускається бавовна. Тримаємось, віримо в ЗСУ, сепаратистів покараємо і скоро побачимось.